Вітаю, любі діти! Діти, ви пам'ятаєте оцих двох кошеняток, які живуть у нашій групі? Це такий за розміром такий великий рябенький кіт. А це Рижуля наша, хороша дівчинка, кицечка Рижулька така. Але як така неприємна історія, оцей великий кіт, шкідник такий, він зовсім неввічливий, не знає ніяких слів, не знає, як себе вести. І наша дівчинка Рижулечка вирішила його трошки познайомити з ввічливими словами. І зараз правила ввічливості, як себе вести, написані ось такій книжці. Книжечка від дівчинки Рижульки. Я вам зараз її зачитаю, ви уважно послухаєте. І тоді наша ця котяра рябенька все послухає і запам'ятає. І ви також гарно будете слухати і запам'ятовувати гарні ввічливі слова. Домовилися? Ну що ж, добре. Мяу, мяу. Щось тихенько. І слухайте гарненько. Давайте з вами пригадаємо, а що ж таке ввічливі слова? Які вони насправді? Ввічливі слова – це слова, з допомогою яких людина виявляє свою уважність, люб'язність та чемність. Зараз я буду вам читати віршики, а ви будете шукати в них і промовляти ввічливі слова. Наприклад, Мурчик гарне кошенятко, дуже ввічливе малятко. Кожного, кого зустрічає, здравствуй, чемно промовляє. Діти, яке тут ввічливе слово? Правильно, здравствуй. З'їв обід він і муркоче, котик лащитися хоче. Господині за обід дякую, муркоче кіт. Яке тут ввічливе слово? Дякую, молодці, діти. Якось Мурчик посуд мив, чашку мамину розбив. Вибач, просить маму кішку, бо матусі прикро трішки. А тут яке ввічливе слово? Вибач, правильно, молодці, діти. Котик вдосталь погуляв і господарці сказав: їсти дай мені, будь ласка, молочка або ковбаски. А яке тут ввічливе слово? Будь ласка, молодці. Ніч приходить на поріг, Мурчик спати в ліжко ліг, не забув, що він у хаті. На добраніч побажати. А тут яке ввічливе слово? На добраніч, правильно, молодці діти.
От і ви запам'ятали всі ввічливі слова від Рижулі. Здравствуй, вибач, будь ласка, дякую, на добраніч. Обов'язково такі слова кажіть своїм рідним і близьким. Всім дуже приємно знати, коли ми ввічливі.